Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Ми вже почали копати картоплю от таким плужком. Зараз я вам покажу, розкажу, е, як він, як я його робив, як я допрацьовував. Також покажу, як, ми, як він копає в роботі безпосередньо. Так, О, можете бачити, що сама, сама лапа, це все куплене. Єдине, що тільки я доварив, це ось. Ось тільки я оцю косинку пустив, щоб воно краще трошки кидало. Бо оці крайні тут і там. Вони були трошки далі, десь тут відстань між цими була як, як отут, але вони вже позагиналися з часом і роз, роз, скажімо, нема сенсу назад повернути. Попередня, яка вона має бути, вона загнеться. Так, саме кріплення, яке тут було куплене також з кріпленням. Саме кріплення, воно дуже м'яке, китайське, то прийшлося переробити і доробити на нормально, дуже гнулося, дуже. І не лізло в землю. То я взяв зі старого, <clears throat> на прийомці зі старого, спереду, от поворот передній, старого культиватора раму. От воно десь як спічечний коробок, п'ятерка. І два уголка. От. Два уголка. От вони зварені тут, тут. І зверху пропечені зі сварочним дірки і гаєчки я поприхвачував. Я їх зверху просто зажимаю на три болта, досить надійно. Три болта на сімнадцять. Ось так. Е, Далі. Оце я так зробив розмір, я потім яка була. Ну, покуплені. Далі, що я зробив? Тут вирізав дирку. От можете бачити, тут. Тут і вставив теж такий кусочок. От він. Тут сантиметрів п'ятнадцять. От. Нічого майже не обрізав, оце що я вирізав, я його приварив сюди, обварив, воно краще тримається. І от гайку. Гайку, щоб тримало. Гайка тут і гайка отут фіксує. Досить непогано, так воно дуже хорошо зажате і воно не ходить. Копаю я це, цим плугом також теж чимало. Он хотів взяти трасуна, я взяв, але в мене не виходить, відео буде в описі.
Це ми вчора цілий день копали ним. Цілий день накопали. От. От мішків і он мішки. Ну, я знаю, це десь сто дванадцять та більше ста мішків. А посадили десь одинадцять. Десь одинадцять приблизно повних. От. Показую, як і який урожай. Ну, побачите також на відео далі. Ну, вся картопля гарна. Десь один к восьми. Також отакий є лапка в мене саморобна. Для чого вона? От взяв зі старого велика зад, де колесо заднє, і приварив три зі старого стовпа арма, ця проволока, хотів сказати арматура, проволока. Просто загнув її. Десь в случай чого. Я хотів би вам показати на практиці, але немає можливості. Вчора, також вчора не було. Береться перчатка, береться в одну руку, в другу відро. І якщо так іде радок, то розгортати цим і десь, якщо десь не зачепив картоплину там збоку, і спокійно її собі видерти, щоб не дерти собі нігті. Досить, досить така неважка, але практична штука, як показало на практиці. Рекомендую собі зробити. Тут та сама рукоятка двадцять п'ять сантиметрів, ну і самі зубчики. Як загнете, так і буде. От. Вона робиться, скажімо, буквально пару хвилин і готово, аби все було під рукою. Ось так. Копали картоплю, відео побачите далі, як і що, як воно гора, як воно це. Якщо у вас будуть якісь питання, можете мені ставити в коментарях і з задоволенням вам відповім на них. Також щодо окучника чи щодо картоплі можете запитувати. Не переключаємося, дивимося під відео. Всім гарного дня!
Jamendo dot com.